Доброго дня, друзі! Всіх вітає Володимир з Запоріжжя. Сьогодні у нас вже шосте січня. Я всіх вітаю з різдвяними святами. Бажаю скорішого мирного неба, міцного здоров'ячка. Бережіть себе, своїх рідних. Друзі, в цьому відео я хотів би вам розповісти про таку програмку, додаток на телевізор. У мене Samsung телевізор з системою Tizen чи Tizen, як воно правильно читається, для просмотра онлайн-фільмів. Онлайн-кінотеатр. Називається він Media Station X. Я зараз вам покажу. Ну, також можна ще на Android це встановлювати. І також на другі телевізори L G, Samsung. Тільки я не знаю, на старі підуть такі років там дванадцять тринадцять, бо в мене Samsung десь дев'ятнадцятого-двадцятого року телевізор. І там підтримує цю програмку. Є вона в, галі... в галереї, ну, в этом Apps, App Store, як воно там правильно, де скачують програмки. От я заходжу, от бачите, друзі, я вам покажу мій аккаунт, настройки. Так, от мої скачані програми, там лампа, от Media Station X, вона так виглядає, такий телевізор нарисований. От я її вже скачав, ви теж там знайдете в своєму, э, в поиске там, вот здесь нажмете, Media Station X наберете, як воно правильно. Сейчас вам покажу, як воно правильно писати, щоб ви знали. Отак. Media Station X. І все. І там скачайте на телевізор собі Media Station X. Потім зайдете. Так, setting, тут по-англійськи я буду вам показувати. Setting нажимаєте, переходите в star параметри, от star parametr. Нажимаєте star параметри і зараз з вами напишемо, який треба прописати star parametr. Так, прописуємо по-англійськи. Так. Вальс. Так. Вальс. Так, ноль дев'ять точка Ги GitHub, как правильно оно читается, чи GitHub читается. Так.
Довго пишу, друзі, поки знайдеш тут ці букви. github точка io. Отак от прописали. Потім нажимаєте цю галочку внизу. Так, соглашаєтесь, Yes. Так, він запускається. Тут появляються ваші додатки всі. Бачите, появилися на екрані. І нам треба, от хто знає вже таку програму Лампа, я там в предыдущем відео теж розказував про лампу і як там вводити плагіни, все. Ну, якщо у вас немає там Android приставки, да, там і телевізори, котрі не по- е, ну, тільки підтримують цей media station X програмку, от, тут можна теж дивитися. Тільки отут уже готова програмки є, от готова для онлайн просмотру, є таке приложення Лампа No Name називається. Бачите, лампа No Name. Там другі лампи є теж, лампа Бескас, там от, лампа Успіх, но там вони так не дуже то не роблять, то треба плагіни вставляти, а в цій лампа No Name, там уже все встроєно, там не треба вам вже писати, там щось вставляти. От просто нажимаєте на нього. Вона, як обична лампа Т В, отак от відкривається. Все, появляються фільми, друзі. Ну, я не буду показувати вам фільми, бо за це блокують тут. Типа авторські права. Так от, заходите на любой фільм, да, нажимаєте от, смотреть, нажимаєте слово. Все, там появляются у вас источники там вверху. Шукає по источникам. Бачите. Так, нажимаєте источник, ну там Фильмикс воно обычно долго шукає, може не знайти, ви нажимаєте слово источник вверху. Вот появляется тут вот резко, например. Вот, резко. Так, ну вона може знайти, а може і не знайти, друзі. Воно по-різному буває. То знаходить, то не знаходить. Вот, я знаю, що тут работає H D V B, оця работає. От бачите, вон появились фільми. Можете нажимати вже дивитися. Потім V O V O источник тоже работає. Що там ще работает? Видео D B, Видео D B. Ну, короче, багато источників работает. Там пошукаєте, подивитесь. Так от можна дивитися фільми. Там багато фільмів, там можна і роки виставляти. От збоку там фільми, серіали, там настройки всякі. Фільтри можете виставляти, там фільми, серіали, вибирайте жанр, год, який фільми, язик, ну, там, які фільми. Каче. Ну, короче, і вона вам шукає тут. Нічого треба вписувати тут всякі плагіни, все, все тут установлено в цій лампі No Name.
Так, друзі, так, виходимо. Ну, у мене щось не виходить. От нажимаю выход, і воно не виходить. Я, знаєте, як виходжу? Нажимаю просто кнопку назад на пульті. Оцю, і держу. І секунд там три, чотири, п'ять, і вона виходить. Отак от. От, бачите, вже на телевізор вийшла, вийшла з програми. Потім, коли хочете зайти, опять нажимаєте. Заходите. Воно не трудно так вийти, нажати, нічого страшного нема. Так. Так, потім тут є ще програмка для просмотру фільму, називається Атода, вот тоже. Атода, буква А. Тоже можна дивитись фільми тут. Може, тут менше буде, чим в лампі. Там фільми всяких виборів, ну теж є. Можна дивитись, коротше. Атодо. Потім що тут є ще? Е, ну, там половина не працює. Я дивився, от это. Е, коротше, там побалуйтесь, полазити там. Якщо зависне, буває, подвисає, також само виходить, кнопку назад і задержуйте. Так, потім є здесь вот в настройках є альтернативні стартові пакети. Тоже заходите, і от тут теж тут є такі. Поиграетесь тут вот. Просто запустить. Вот. Тут є теж всякі, от, бачите, форкти всякі, от, як на старих телевізорах там були. Всі приложення. Вон теж категорії тут все от відкривається. Ну, коротше, багато всього. Багато у нас можна наробити, бо тут е, других регіонів. Коротше, пограйтесь, по, полазити, пощелкайте. Там. Ну, я ж кажу, це в основному то, що на Android там багато других приложений можна встановити для просмотра онлайн-кінотеатрів. А от именно вот там всякие телевизоры со своей встроенной системой, да, і багато в магазині приложений, де скачете, там є вот это приложение Media Station X отаке. Ну, должно бути, хоч з дев'ятнадцятого року точно, там з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого. Раніше я не знаю, но і коли старі телевізори, там, да, там дванадцятого-тринадцятого року, я знаю, Samsung і всякі L G. Там може не бути, наприклад, ну якось скачу через програмку, я в Ютубі дивився, дивився через якось програмка Studio, як, якась називається, не пам'ятаю, як називається, там вбійте, як скачати приложення на, на телевізор Samsung, і там вас видасть, як скачати, якщо не буде. Так, ну, друзі, я вам показав, як цю програмку встановити. Так.
У мене тут що з- у мене тут на телевізорі? Е, Ютубчик стоїть. Е, Media Station X, інтернет. Через е, браузерний, е, через нього теж можна дивитись передачі, фільми. M P три I P T V, оця програмка, там этот M P три лист можна загрузити свій. У мене тут стоїть якийсь M P три лист, він теж працює. Ну і лампа програма, ця лампа T V теж для просмотру фільмів. Так от, друзі. Ну, е, дякую за те, що подивились. Гарного вам дня, гарного самопочуття. Е, Бажаю всього найкращого. Ще раз з з різдвяними святами. Підписуйтесь, друзі. Буду вам дуже вдячен. Е, До скорої зустрічі.